Разом нищать окупантів та підтримують один одного навіть поза роботою на позиціях. Наступний наш сюжет про двох друзів, кулеметників, які працюють на запорізькому відтинку фронту у складі шістдесят п'ятої бригади. Обидва хлопці з Хмельниччини, але потоваришували вже на війні. Більше про роботу та життя на передовій Інна Гогой розкаже.
Два з половиною роки тому ці двоє хмельничан залишили усе, що мали у цивільному житті, і пішли боронити Україну. Нині бійці п'ятдесят шостого окремого стрілецького батальйону за позивними «Кузя» та «Шустрий» працюють у складі шістдесят п'ятої бригади. Кулеметники разом нищать ворога на Запорізькому напрямку.
Знищуємо ворожу піхоту, так як нас кулеметний взвод, кулеметом. Зараз ситуація така на фронті, що їх просто кидають на м'ясо всіх підряд. Ну, там без розбору, там за людський ресурс не переживають.
Шустрий пов'язав своє життя із військовою справою ще десять років тому. Спершу строкова служба, а дві тисячі п'ятнадцятого підписав контракт. У зоні АТО виконував бойові завдання поблизу Донецького аеропорту. За два роки повернувся до цивільного життя. Назавжди змінило його плани двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Я прийшов двадцять шостого числа вже, як війна почалась. Не зміг вдома сидіти, ну як хлопченята по вісімнадцять-дев'ятнадцять років йдуть воювати, а я учасник бойових дій, буду вдома сидіти, я не зміг просто, і прийшов до військкомату сам.
За цей час захисник пережив чимало. Та саме тут, в окопах під щоденними обстрілами, зустрів найвідданіших друзів. Один із таких побратим на псевдо Кузя.
Друг, я скажу, надійний, який зі мною був скрізь, де ми тільки могли бути. Багато знайомих, мої побратими, без яких вже, мабуть, не можу жити і не представляю життя. Настільки здружилися.
двадцятип'ятирічний Кузя у війську теж із перших днів повномасштабки. Спочатку виконував завдання на інших напрямках, близько року вже у складі шістдесят п'ятої бригади.
На мою думку, було те, що я прийшов зі строкової служби, в мене пройшов буквально рік, і в мене ще залишився опит зі строкової служби. Я мав відношення до зброї. На мою думку, тоді, що я потрібен тут.
На позиціях стримувати ворога побратимам допомагає великокаліберний кулемет «Браунінг». Кулеметники кажуть, тут, на Запорізькому напрямку, окупанти постійно намагаються атакувати і щоразу накривають наші позиції з артилерії та ер ес зе ве. Та найбільше дошкуляють ворожі дрони.
Це, напевно, на мою думку, інстинкт. Ти постійно слухаєш, постійно уважний. Дронів дуже багато, вони приносять дуже багато біди. Вони змінюють частоти, їх дуже важко, і не всі реби їх глушать. Зараз більше війна почалася дронами.
Щоб протидіяти російським безпілотникам, потрібні потужні реби. Допомогти зібрати на захист тим, хто щодня боронить нас. Можете і ви. Реквізити для донатів указані на екрані.
Якщо є хороший реп, і він буде на автомобілі, який перевозить хлопців на позиції з позиції, то це дуже допоможе нашим Хлопці.
Бійці вірять, що товаришуватимуть і поза службою, але плани на майбутнє мають різні. Шустрий хоче продовжити військову кар'єру та ділитися своїм досвідом з іншими. А Кузя після перемоги мріє створити власну родину. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.